Розпорядження.
Ваша честь, сторони у судове засідання з'явились. Повідомляю присутніх про повну фіксацію судового засідання технічними засобами.
Справа розглядається Івано-Франківським окружним адміністративним судом в складі головуючого судді Боброва, секретаря судового засідання Щербяк. В минулому судовому засіданні було оголошено перерву за клопотанням представника третьої особи для ознайомлення з матеріалами справи та висловлення своєї позиції щодо заявлених клопотань, зокрема про призначення експертизи, про огляд судовому засіданні іншої справи судом та про витребування письмових доказів. Представник третьої особи, ви ознайомилися з матеріалами справи?
Так, ваша честь, почув.
Готові? Чи будуть клопотання у представників сторін, у позивача та представників сторін до початку судового засідання? Позивач?
Немає, ваша честь.
Немає? Немає.
Немає.
У вас? Немає. Так, суд ухвалив перейти до вирішення, до розгляду невирішених клопотань, які були заявлені в даній справі. Пропозиція почати розгляд з кінця, зокрема, клопотання представників позивача та його представника стосовно витребування письмових доказів, зокрема матеріалів земельної справи, на підставі яких було оформлено право користування за третьою особою, колективним сільськогосподарським підприємством «Рибгосп Княгиничі». Позивач, з приводу вказаного вашого клопотання, чи будуть додаткові пояснення, крім тих, які ви висловили в минулому судовому засіданні?
Ваша честь, додатково не буде. Ми, звісно, підтримуємо це клопотання.
Немає. Позивач, підтримуєте.
Підтримуємо.
Представниця відповідача, додаткового пояснення будуть?
Додаткове пояснення стосовно витребування реєстраційної справи. Варто зазначити те, що в цій реєстраційній справі, якщо зберігаються, зберігатимуться тільки копії документів. Водночас, якщо звертати увагу на положення закону про державний земельний кадастр або закон про реєстрацію речового права, там є такі моменти, що якщо відомості внесені були в державний земельний кадастр до 1 січня 2013 року, реєстратор автоматично переносить такі відомості, керується тими відомостями, які були внесені. Відтак, треба звертати увагу на те, що в тій реєстраційній справі може не бути жодних документів, оскільки ті відомості могли бути перенесені. Водночас, якщо такі документи є, копії документів реєстраційної справи, бо там є тільки копії, оригіналів, звісно, ніяких не буде.
Відтак, ну, на розсуд суду залишаємо. Якщо суд хоче побачити цю реєстраційну справу, то на розсуд суду.
Запитання до вас, а ви знайомились з реєстраційною справою?
Ні, для нас відомості, які внесені в реєстр речового права, презумуються правильними, і ми не витребовуємо в своїй діяльності документів, які слугували підставою їх внесення.
Не знайомилися. Зрозуміло. Присідайте.
Угу.
Слово надається для виступу в судовому засіданні представнику третьої особи, товариство з обмеженою відповідальністю, колективне сільськогосподарське підприємство «Лісгосп Княгиничі». Зокрема, суд цікавить питання оригіналу акту на право користування земельною ділянкою, про який йде мова. Реквізити його знаєте?
Є, ваша честь, в мене копія такого акту.
Знаєте.
Реквізити знаю.
Серії П номер 083 427 86 року.
Від та, ваша честь, від 1900 також.
Так.
Скільки мені повідомив <clears throat> керівник, такого оригіналу акту у них немає на даний момент.
Давайте, оскільки ви перший раз у судовому засіданні, суд надає вам право висловитись по суті справи і після цього по суті клопотання, яке заявив позивач та його представник.
Так, ваша честь. Дякую, ваша честь. Ваша честь, вважаю, перше, ну це моя, що позовні вимоги не підлягають до задоволення. Коротко не буду повторювати нормативну базу, а також підтримую позицію відповідача, там все правильно викладено у відзиві на адміністративний позов щодо і посилань статті 118 Земельного кодексу України, які не стосуються фізичної особи. Коротко зауважу, також зверну увагу на, скоріш за все, думаю, що це технічні порушення, бо в позові звертається громадянин України, а не ФОП, адже в заяві до <clears throat> відповідача звертались саме безпосередньо фізична особа-підприємець. Підписує також в позові позовну заяву громадянина України, тобто неправильно визначення статусу позивача. Додатково хочу звернути також увагу, ваша честь, щодо заперечень на ряд постанов Великої Палати Верховного Суду щодо того, що в даному випадку, ну, це на мою позицію додатково, що в даному випадку не є публічний правовий спір, а є приватно-правовий спір, адже право на земельну ділянку, а саме на постійне користування в третьої особи існує і існувало та існує ще з 1986 року, на що в матеріалах справи надані неодноразові рішення господарських судів, де чітко вказано, що таке право користування діюче, а також, <clears throat> тобто існувало, це є рішення судів.
В порядку від 2003 року, від 2007 року, від 2013 року. А тому позовні вимоги щодо надання дозволу на розроблення проекту відведення земельної ділянки, а саме проекту землеустрою, вважаю такими, що не підлягають до задоволення. Додатково щодо того, що на мою думку, що є приватно-правовий спір, зверну суду увагу на наступне. Є ряд рішень Великої Палати, а саме від 21 березня 2018 року справа номер 566/233/16 С, від 24 квітня 2018 року справа номер 401/2400/16 <clears throat> С від 30 травня 2018 року, справа номер 826/500/5737/16, а також від 19 червня 2018 року справа номер 922/864/17, де вказано, що у разі виникнення спору про право такі справи <clears throat> вважаються, не носять публічно, не відносяться до компетенції окружних адміністративних судів. Додатково звернув увагу на те, що у мене також була рівноцінна справа, по якій 27 лютого 2020 року 8 адміністративний окружний адміністративний суд у справі номер 300/808/19, провадження номер 827 12 968/19, де я особисто брав участь у справі, закрив провадження у справі в зв'язку з тим, що були наявні ознаки приватно-правових відносин, тобто це не відносилось до публічно-правового. В загальному вважаю, що викладені <clears throat> аргументи у відзиві є підставними і вказують на те, що в позові як такому, що суд все ж таки врахує, що це публічно-правовий спір, <clears throat> треба відмовити. Ваша честь. Дякую. Це коротко по...
Стосовно клопотання.
Стосовно клопотань, вважаю, що такі не підлягають до задоволення, але адже в даному випадку, як в попередньому судовому засіданні, представник відповідача вказав, що сторона не ставить питання про, до прикладу, визнання такого державного акту недійсним, тобі ж не ставить питання приватно-правового характеру, а тому витребовування чи не витребування таких актів не ляже в суть самого рішення надання, не надання. Окрім того, сторона не ставить питання щодо реєстрації, адже таке право є зареєстровано, наявні матеріали, я знайомився, є у суду, ваша честь. Тож слід відмовити так, ваша честь.
Все у вас. Так, чи будуть запитання позивач, представник позивача?
Можна кілька питань?
Так.
Оскільки ви новий представник третьої особи, питання, можливо, вам відомо, чи є оригінал державного акту на...
Ну, я вже на це відповідь давав, ваша честь, ну 150 разів говорити.
Немає.
Ні, можна вдруге.
Мені невідомо, чи.
Ще раз, давайте ще раз.
Відомо. Друге питання.
Ні, давайте ще раз дайте відповідь.
Ну, наскільки мені відомо, сказали, що в них немає оригіналу.
Немає, дуже.
Ну, був.
У вас є копія державного акту, так?
Ксерокопія є.
Ксерокопія. Цей державний акт має дату?
86-й рік.
86 рік. А місяць і рік, місяць і день є на ньому на дата, повна дата.
А ви?
Місяць, день і рік.
Ваша честь, в мене таке відчуття, що представник незнайомий.
Ні, дивіться, відповідайте, ви можете, не можете, не знаю, знаю.
Мені оглянути?
Відповідайте на запитання.
Ні, та я можу оглянути цей державний, це можна під час дослідження доказів зробити.
Давайте не коментуйте. Не коментуйте. Суд робить вам зауваження.
Зрозуміло, ваша честь. Має номер, державний акт, має герб, наскільки я розумію, Радянського Союзу. Далі, державний акт на право користування землею. Далі напис російською мовою. Читати не буду.
Дата. Цікавить дата.
Б номер 08.
Ні, так.